Вправа п'ятсот один. Подайте вираз два в шістдесятій степені у вигляді степеня з основою. Перше завдання чотири. Що ж, записуємо, що у нас є два в шістдесятій. Це дорівнює. Нам треба степень з основою чотири. чотири це два в другій степені. То ми можемо записати це так, як два в степені. Якщо нам треба друга степень, то ми пишемо шістдесят це два, що множиться на тридцять. Це буде шістдесят. І тоді, за правилом, ми можемо записати, що це два в другій степені до тридцятого степеня. І це дорівнює. два в другій степені це два помножити на два, це буде чотири. Ми записуємо, що це чотири в тридцятій. Є? Наступне вісім. Ну що ж, пишемо два в шістдесятій дорівнює. вісім це два в третій степені, то ми записуємо два в степені три. Щоб було шістдесят три, потрібно помножити на двадцять. І це дорівнює. Тоді ми це записуємо як два в третій степені до двадцятої степені. два в третій степені це вісім, тоді до двадцятої степені. Є? Третє, шістнадцять. Ну що ж, записуємо два у шістдесятій дорівнює. шістнадцять це у нас два в четвертій степені. То ми записуємо два в четвертій, що множиться. Щоб було шістдесят, потрібно чотири помножити на п'ятнадцять. І це дорівнює. Отже, це два в четвертій до п'ятнадцятої степені. І це дорівнює. два в четвертій це шістнадцять до п'ятнадцятої степені. І останнє тридцять два. Ну що ж, якщо тридцять два, то тридцять два це в нас два у п'ятій степені, бо шістнадцять це два в четвертій. Отже, ми записуємо два у шістдесятій дорівнює два у п'ятій степені, оскільки шістдесят це п'ять помножити на дванадцять, то це можна записати як два у п'ятій степені до дванадцятої степені. І це дорівнює. два у п'ятій степені це тридцять два. Тоді записуємо у дванадцятій степені. Є? Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні. Подайте вираз два шістдесят у вигляді степеня з основою чотири, записуємо чотири в тридцятій. У другому завданні вісім у двадцятій. У третьому завданні шістнадцять у п'ятнадцятій. У четвертому завданні тридцять два у дванадцятій. Є?